Зранку на цвинтар до могили свого чоловіка, 33-річного захисника України Олега Васевича, прийшла дружина Оксана. 15 лютого цього року минула друга річниця, як молоді люди стали подружжям.
Свічки палю, щоб постійно був вогонь, тепло. Постійно говорю з ним. Мені здається, що він мене чує. Постійно прошу, щоб він мені приснився.
Познайомилися на весіллі у друзів, а згодом у травні 2021 року Олег освідчився, розказує жінка.
Це його обручка. Він був і розумним, і він був добрий, він настільки любив правду, любив справедливість, він не любив обману. Як десь я йому щось не скажу, не це, то він завжди мене просив, тільки не обманюй.
Олег був у місцевій теробороні. За кілька днів від початку повномасштабної війни пішов у військо добровольцем. Була проти такого рішення чоловіка, каже Оксана.
Бачила, що готовий рюкзак стоїть зібраний. І він мені сказав, якщо ти мене не пускаєш, я все одно піду. І я потім його вирішила, що мені не треба з ним нічого не сваритися, ніякого не тримати. І я весь цей час намагалася його підтримувати.
Їздила до чоловіка з гостинцями, хоч він просив нічого не привозити, бо усім забезпечений, розповідає Оксана.
Він дуже любив оселедець, <laughs> дуже любив, що особливо там моя мама його так робила так гарно. То він завжди нічого не казав, він казав, мені нічого не треба, в мене все є, але коли я там вже починаю випитувати, починаю йому щось пропонувати, він, ну якщо хочеш, то вже там привезете.
Олег нічого не розповідав рідним про військові справи. Служив на посаді водія електрика відділення зв'язку 118-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ.
Він сказав, що в них все добре, в них там спокійно. Він мав це 5 лютого раненько вийти з наряду, так як я вже потім дізналася, дуже великі обстріли, дуже, дуже така ситуація. Їх приїхали хлопці поміняти, і вони вирішили з цими, що їх мали міняти, що всі залишаться, щоб всім разом відбити атаку, і вже тоді вони поїдуть назад.
Олег Васевич поліг 5 лютого 2024 року поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області. Як розповіла вдова Оксана, загинув внаслідок прильоту ворожого дрона. Воїна посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Продовжує захищати територіальну цілісність України його батько. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.